Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. У нас така погода, ну, така, як і у вас. Дощі, холодно, страхолюдно. Ну, теплий травень. Теплий, теплий, страшне. Травень на своєму місці. Ну, не про те. Рослини, дивіться, у теплички вони, бідні, не зрозуміють, що їм треба і, і взагалі. Е, в них там, звичайно, стрес. Я їм то дуйчик включаю, на ніч підтоплюю, вдень там у їх двадцять вісім тридцять, їм нормально. Але їх треба підживити. Я зараз там ті ж самі помідори, огірки, огірки я недавно підживляла. Огірки можна було пройти кальцієвою селітрою по листу, але я не можу зараз пройти кальцієвою селітрою по листу і взагалі будь-яке підживлення по листу при підвищеній вологості воно буде неефективне. Ну, просто обтече і, і все. Ну, тобто, це, якщо вибирати при підвищеній вологості, яке підкореневе чи по листу, ну, звичайно, підкореневе підживлення. Я буду підживляти всім, дам комплексне добриво. Єдиним кабачкам дам калійне, бо вони вже там і так великі, і вони наливають кабачки. Я сьогодні два вирвала, он пожарила. І далі он багато зав'язів, мені треба, щоб вони налили калійні, в них кущі моцні, гарні. Вам скажу так, якщо ви не знаєте, яке їм дати добриво, ну от рослині на даному етапі, думала дати помідорам, там в мене є вісім сімнадцять сорок один, де азоту вісім, ну так, більш-менш, да, серединка на половинку. Ну, подумала, що ще не буду, бо там ще помідорчики, ну, маленькі, ще вони не наливають. Тому я дам, в мене Grow Green три по двадцять одному, це комплексне. Ви можете також взяти будь-яке, яке у вас є комплексне, де всі три цифри однакові, і підживити. Чого не буду зараз підживляти курячками? Зараз поясню. Бо в мене курячки, я вже відро виколотила на капусту, на все-все. Я ж також курячки практикую, як і всі люди. Ніде від них не дінешся. Але в мене зараз мені треба заквасити і наколотити відро. А я не можу заквасити, бо на вулиці холодна погода. А ви скажете, як це впливає на курячки? Я скажу, бо я туди додаю ще один секретний інгредієнт. Залишайтеся, ось потепліє, я буду квасити, я вам зніму. В курячки я додаю ще один секретний інгредієнт до цього коктейля, і воно, ну, дійсно діє дуже класно і дуже чітко. Ну, це я буду робити, як буде плюс двадцять два двадцять три, ну, отак, в ідеалі, коли плюс двадцять п'ять. Ну, хай буде вище двадцяти. Пішли, зараз покажу, що в мене там робиться.
Так, бачите, огірки там більші, менші, найменші. Зараз буду домульчовувати. Там є он далі ті, що рву, ті, що були хворі, нічого вони поотходили. Ось кабачки, бачите, які це ті, що в мішках я показувала. Зараз їм буде калійне. Вон там ще петунька всяка мілка. Це та, що залишилася з останніх пересіваних. Потім помідори. Бачите, я вам показувала. Ті, що в мене зав'язались, ось зараз покажу. Поки долізу до нього, до всього. От, бачите, ще раз покажу. Це ж ті, що після паслінію. Багато ж паслінію давати не можна, бо порепають же ж помідори. Там же ж пару обробок. Читайте уважно інструкцію і чітко по інструкції. Вон перчики, бачите? От такі. Десь тут хаски ще був. Ось хаски. Тому зараз це все буду приводити до толку і до ладу. Такі справи. Зараз це все буде три двадцятки. Кабачкам і полуниці. Отам в краю у мене полуниця, до речі, є. Я ж вам показувала. Та, що в мішках уже рвем давненько діткам, то буде калійне. Кабачкам і полуниці калійне. А все остальне, бачите, іще. І он там червона. Ну, це ж не перша. Перша була двадцять п'ятого квітня. Тому так, чого б і ні. Поласувати діткам можна. Зала, іду працювати. Бо ля-ля-ля можна, а працювати роботу ж ніхто за мене робити не буде. Як в мене моя підписничка одна написала, каже: "Юля, скільки у вас роботи?" Я говорю: "Тут я ж вам не все ще показую". Друзі, напишіть мені в коментарях, як ви підживляєте зараз на даному етапі, як себе почувають ваші рослини, як пережили морози. Мені цікаво, я співчуваю тим людям, в кого померзло. Це колосальний труд, колосальна праця і отак. Ну, в принципі, ви ж знаєте, що можна трошки його реанімувати, обробити, я вам розказувала там. І пін, і фертілайн, і мегафол, то можна трошки до тями. Ну, а там будемо жити. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал "Сільське життя жартома і всерйоз" і Юля. До наступних зустрічей. Рада всіх-всіх бачити на своєму каналі. Дякую, що ви в мене є.